Вітання всім, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Знаходимося, я нагадаю, в місті Умань, Черкаська область. Займаємось продажем автомобілів з європейського ринку, тому якщо вам цікаві авто з Європи, переходьте на наш сайт AutoCars_vv, посилання залишу в описі під даним відео. Отже, сьогодні хочу вам показати Audi A4 в B9 кузові по найдешевшій ціні в Україні. Значить, коротенько по ній. Це 2-літровий дизель на 150 кінських сил, це 7-ступенева S-Tronic коробка, 2017. Значить, ідемо далі. Зараз я вам покажу, що у нас ми маємо по салону. Автомобіль оснащений однозонним клімат-контролем, підігрівом передніх сидінь, камерою заднього огляду, круїз-контролем, ксенонова адаптивна оптика. Також в авто встановлене штатне заводське Webasto. В принципі, все необхідне є, що потребує сучасний автомобіль. Далі у нас кермо в ідеальному стані, є перемикачі коробки передач, є управління круїз-контролем, кнопочка старт-стоп, є бездротова зарядка для смартфону, є електроручник. Тут у нас є підсвітки в панелі, тут підсвітки в панелі і підсвітки ручок ззовні. Електрорегулювання дзеркал, є електропривід кришки багажника, зараз я це все продемонструю. В принципі, така відносно середня, звичайна комплектація для Audi, але ще раз нагадаю, це найдешевша дизельна Audi в Україні. Ціну додивіться до кінця, обов'язково озвучу. Ідемо далі. Електропривід кришки багажника, багажне відділення досить таки просторе, і там у нас є запасне колесо, точніше докатка. Все супер, все класно. Значить, передні, задні парктроніки, екологія вся на місці, це у нас Євро 6, AdBlue присутнє, вихлопна просто чистесенька, немає взагалі ніякої копоті, ніякого нальоту. Ідемо далі. Зараз давайте для повної діагностики переміряємо його товщиноміром. Ближче зараз вам покажемо. 111, 129, 122, 122, 123, 104, 118, 203, 191. Тут у нас фарбований один елемент, 123, 123, 124, 124, 139, 128. Отже, у нас є один єдиний косметичний підкрас, в принципі, цілий класний автомобіль, і його ціна 17,5 тисяч доларів. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте, купуйте цей автомобіль. У всякому випадку в нас є з чого вибрати. Є і Volkswagen Passat, і Renault Talisman, різні, різні шкоди на будь-який смак, Мігани і так далі. Є різні автомобілі. Приїжджайте, оглядайте, обирайте для себе свій автомобіль. Всім гарного дня, на зв'язку.